Йоу, всім привіт! І сьогодні, за вашими проханнями, я зайшов в Дорс. І заліз, <laughs> заліз на цю, <laughs> на люстру і, і висів там. От, якщо ви бачите це відео, то вам обов'язково потрібно підписатись на цей канал і підтримати мене вподобайкою. А як тут все працює, якщо чесно, я не знаю. Я бачу тут лобі по три чоловіка, по чотири. От, я зайшов, виходить, і ми чекаємо ще на когось. І в нас йде таймер. Окей. Чесно кажучи, поки що не знаю, що тут можна робити, що це за гра і про що вона взагалі. Ну, що тут потрібно, блін, робити. Але поки що я стою в якомусь ліфті, і я тут уже один. Ніхто зі мною не захотів їхати. Ладно, поїду я один. <laughs> Так, іде якесь завантаження. Опа. Так, готель. Я поняв. Назва цієї картини. Якась картина. <laughs> Так, мені тут уже лячно, якщо чесно. Уже не прикольно. Так, я бачу меме із Пепе. Так, присісти на S. Ага. Це щось типу у мене йде навчального такого процесу. Окей. Так, куди мені потрібно? Мені потрібно оцим ключом, як я розумію, відімкнути двері. Щось подібне я робив на каналі по Майнкрафту. Там були теж такі кімнати, там були теж ключі. І тут теж можна в шафі заникатись, я поняв. Це говорить про те, що тут будуть монстри, да? Я тоді, якщо чесно, навалив штанці прям конкретно. А зараз, то це взагалі? Так, petrol, картина з заправкою. Окей. Так, я бачу тут якісь кошти. Чи не кошти, чи що це воно таке? О, якась записка. Так, почекай, можна відкрити? Я хочу почитати записку. А двері самі що відкрились? Я не поняв. Так, почекай. Чому в мене самі відчинились двері? Друга кімната. Тут їх тисяча? Так, пожди. Картина зветься окреслений. Ладно, окей. Що ми тут ще бачимо? Ага, двері відчиняються, коли ти до них підходиш. Так, давай заникаємося в шафу. Подожди, почекай. Я не можу розібратися. Обалдеть, я вже подумав, мене хтось звідси витягнув. Мені тут мега вже стрьомно. Я дійшов до четвертої кімнати, поки що нема ніяких халеп. Я не думав, що Roblox може бути таким. Ну, пуста просто кімната. Я граю від першого лиця, від третього грати не можна. Там щось їде. А, це йде дощ, я поняв, це не їде, це йде дощ. Ну, погнали далі. Так, почекай. Ага, в мене є така лампочка. Окей. Тут мені потрібно присісти, тут якісь шафи. Ну, пішли далі. Let's go. Так, тут іде дощ, все це понятно. Я дійшов до восьмої кімнати. Оце я пам'ятаю, в Майнкрафті було. Така була сходи такі були. Окей, ну ми йдемо далі. О, тут прям взагалі нічого не видно. Почекай, коридор. Я все поняв. Там щось стукало. Обалдеть, так. Куди я прийшов? Обалдеть, так, почекай, почекай, почекай. У мене зараз перестане працювати моя лампа. Я вже починаю чути якісь стрьомні звуки. І мені вже супер-супер не подобається те, що я роблю. Мені вже супер-супер лячно. Nice. Тут ще у нас світло не працює. Все чудово, все чудово. Це прям те, що я хотів. Обалдеть! Ух. Фух. Досягнення розблоковане, одна з багатьох. Це тільки початок, зустрінь свою першу Далі не прочитав, не встиг. Ви померли від Раша. Ага. Це перший моб, якого ми зустріли, він зветься Раш. Окей. Звертайте увагу на будь-які ознаки, які можуть натякати на його прихід. Окей. Let's go. Відродження двадцять вісім двадцять дев'ять. Ага, я зрозумів. Ви померли від Раш, досягнення... А, досягли шістнадцять дверей. Ми можемо грати знову або вийти. Давайте вийдемо, подивимося, що тут ще є в лобі. Угу. Тут у нас попередження, що воно явно не для людей, які бояться. Тут можна піти в багатьом. Я б, я би хотів, щоб нас багато би було, і я пішов ще з якимись чуваками. Ось до, допустим, нас втроєм. Ми зможемо поїхати? Уже вдвоєм, один вийшов. Може ми вдвоєм, ми вдвоєм з чуваком щас поїдемо, це буде цікавіше. Так, іде завантаження знову, знову. Я помер від якогось раша. Можливо, є ще якісь чуваки. Скоріше за все, є ще якісь моби, які набагато потужніші, ніж цей раш. Але хоча він такий прийшов, дух просто димом, димом до мене <laughs> прилетів. Фух, я не знаю. Я з якимось челом. А, магазин, ми можемо взяти вітаміни, запальничку, ліхтарики. За сто, та ну, в мене нема стільки грошей. Так, що ти, Кент? Ти прям сто відсотків знаєш, що робити. Давай, let's go, погнали. Братуха, нам потрібні ключики. Він щось тут відкриває, він прям знає. Він прям знає, що він робить. Окей, let's go. Давай, братуха, погнали. Він всі прям ці відчиняє, все, все відчиняє, все знає, що потрібно робити. Він явно не перший раз в це грає. І він прям тупо женеться, йому байдуже. Обалдеть, що це за кімната, я тут не був ще. І він, скоріш за все, теж, тому що він поки що, я бачу, не знає, куди йому йти. Там щось стукало. Так, братуха, ти ще кудись пішов? Ти куди? Що нам робити? <laughs> Розкажи. Так, ми кудись ідемо. Ой-ой-ой. Ага, можна сховатися під ліжко. Окей. Так, не тікай від мене, братуха. Так, let's go, let's go, let's go. Погнали, погнали, погнали. Просто біжимо, біжимо, біжимо. А то я ще якогось раша знайти не хочу. Так, ми дійшли до сьомої кімнати. Сьома кімната, це, звісно, круто. Як я зрозумів, тут постійно кімнати різні. Коли я грав в Майнкрафт, кімнати були повністю однакові. Кімнати були повністю однакові, і в цілому я розумів, що і як проходити. Зараз же кімнати повністю різні. І ти просто ідеш, і йдеш, і йдеш. Да? Братуха, ти що став? Братуха, нам зараз халепа буде. Погнали, братан, пішли. Кент, що ти робиш? Пішли. Ох, походу, моя надія у вигляді цього кучерявого хлопчини <laughs> просто заблукала. Нема в мене більше надії. Я відчиняю десяті двері, кентухи мого нема. Він пропав! Він тільки що тут був! Обалдеть. Ладно, пішли. Давайте підемо, подивимося. Я ж, я ж не боюсь. Я відчуваю, що я можу. Я... Я тут був уже! Я ж тут був! Так, почекай, це, це не наступні двері, тут нема номера. Ось до в ці мені надо. Знову коридор. Nice. Так, let's go. Фух, народ, хто просив Дорс в це грати, чесно вам скажу. Ви красавчики, я не знаю, як ви в це граєте. Мені, якщо чесно, я, я не можу в такі ігри грати. Мені прям мега очково. Там кент був якийсь. Точно, щось було. Щось було точно. Були якісь звуки. Чуєте? Обалдеть, воно що, мене чує? З дороги. Я тут йду. Пережити напад Раша. Почекай, я пережив. Щось вам не дає сховатись. Я нічого не бачу. Де я? Я пережив його напад. Прикиньте. Він просто пройшов повз. У мене пропало половина Х П, але я вижив. Окей. Це був раш. Там сімнадцята кімната, там шістнадцята. Ну погнали далі. Цього разу я пройшов набагато далі. Так, там дев'ятнадцята, тут двадцята. Ну погнали далі. Обалдеть!
Ви що, гоните чи що так мене лякати? Так, почекай, почекай. Передихнем. Обалдеть. Та ну ви прикалуєтесь в Дорс грати? Як в нього можна грати, якщо тут так очково? І тут ще й ключ потрібен, двадцята кімната. Оце настояща двадцята кімната, а не то, що я там відкрив. Мені потрібен ключ. А, я знайшов якусь хілку і відрегенерував трішки. Окей. Ага, тут ще є міні-кімнати якісь. Ну є питання номер два. Точніше, номер один. Як відкрити цей замок? У мене нема ключа. Я зрозумів. Так. Почекай. Я чую когось. Чи вже не... Тут світиться. Під цією дверкою не світиться, під цією дверкою світиться. Так, пішли. Це ліхтарик якийсь? Це ключі. Що це за картина? Таємна піца-вечеря. Я поняв. Піца-вечеря. Ви кажете, да? Так, окей. Я знову прийшов в кімнату, мені знову потрібен ключ. Ось до ключ. Пішли далі. двадцять перша кімната. Ага. Ну вона повністю пуста. Ну тут є де сховатись, це хорошо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Біжимо! Сховався! Сховався я чи ні? Я не сховався, я не знаю. Почекай. Фух. Я ще й shift нажав случайно і присів, я не знав. Так, мені походу халепа. Цей раш тут ходить збоку. Да, да, все, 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 халепа мені. Хух. Добре, хш... А, це хайда вже якийсь. Це ще новий чувак, боже. Мінімізуйте час, який ви витрачаєте на переховування. Ну да, я довго дуже йшов туди. Можливо, вам доведеться неодноразово за- застрибувати і вистрибувати з укриття, щоб уникнути хайда. А, з... можна виходити ще. Фух, народ, ні. Якщо чесно, сьогодні з мене досить. <laughs> Чесно кажучи, я мега злякався. Це перший момент. Наступний момент е, полягає в тому, <laughs> що я вже поки що, поки що мені потрібно віддихнути. Фух. Пишіть свої побажання в коментарях, які ви хочете режими, щоб я записав. Якщо ви хочете, щоб я записав ще раз цей режим, можливо, з вами, поставте багато вподобайденів, чесно. От вони мені допоможуть. Тому що самому тут сидіти дуже стрьомно. Як і пам'ятаю, мені розказували, що можна не тільки в чотирьох бути, бо це е, просто такі кімнати, а можна бути ще в шістнадцять чоловік грати, чи в шістнадцять, чи в дванадцять, я точно не пам'ятаю. До речі, дивіться, в чувака тут прапор України на кепці. Ну і можливо, ще мені скін якийсь потрібно буде зробити. Як це зробити, теж напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я, якщо чесно, не знаю. Хух. Ну і всім дякую за перегляд. <laughs> І всім пока.